Рухлива гра "Діти та вовк". На одному боці галявини, майданчика або зали знаходяться діти, на протилежному спить вовк. Дорослий промовляє: В лісі весело гуляєм, бігаєм, стрибаєм, білку, зайчика шукаєм. Діти, ідучи, нахиляються та шукають тварин. А на слова дорослого: "Діти, поспішайте, вовк за деревом, тікайте!" Далі діти тікають від вовка, вискакують на парканчик, тобто на гімнастичну лаву та драбинку, а вовк їх наздоганяє. Гра продовжується з іншим вовком. А тепер цю гру чудову ми зіграємо її знову. В лісі весело гуляєм, бігаєм, стрибаєм, білку й зайчика шукаєм. Діти, поспішайте, вовк за деревом, тікайте. Молодці усі малята, спритні хлопчики і дівчата.